Гей, сіра, дівчина в сірому. По-перше, не хочу робити це дивним, але ти в списку мого хлопця. Як справи, бро? Привіт. Як справи? Усе добре? Ще не одягнув обручку? Як воно? Це добре. Можеш, що, що значить у списку? Це як? Це типу... Типу улюблені актриси? Типу хтось, з ким можна переспати. Ти отримуєш перепустку на п'ять людей. П'ять? Так. Так.
П'ять людей, з ким можна переспати?
Так, якщо ти на них натрапиш і...
Зачекай, це типу нормально?
Так.
Типу список, то ти знаєш про... Ти в курсі, що ти у списках? Як це працює?
Люди казали мені, що я у списках.
Але вони тебе не консультують.
Я не маю спати з ними, Треворе.
Я про те, що це дивно, що вона така, щоб ти знала, ти в його списку. Типу, це нормально.
Ні, вона намагається звести свого хлопця. І я це поважаю.
Вау, добре. Знаєш, що я відчуваю щодо цих списків?
О, вау.
Мені здається, список веселіший, коли людина не справжня. Типу, бо зараз список справжній тепер. Хіба не має бути хтось, кого ти ніколи не зустрінеш? А тепер ти, типу, ти багато усміхаєшся. Вау, добре, хто в твоєму списку?
У топі мого списку, мабуть, Г'ю Джекман. О, він мудак. Ні, я жартую, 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 жартую. Я жартую, жартую, я жартую, жартую. Я жартую, жартую, жартую. Я жартую. Я це кажу, бо він один з наймиліших людей у Голлівуді. Тому можна так жартувати.
Аж занадто він по-австралійськи милий, що ще гірше. Він супер, супер, супер. О, так, приємно бачити тебе знову. О, так. То хто ще?
Ам, Бон Джові.
Добре, Г'ю Джекман, Бон Джові.
Так.
Хто ще у цьому списку?
Ви, звісно.
Ні-ні-ні. Не занось мене до списку. Не занось. Я не хочу список із жалості. Не занось мене, не зі співчуття. Я хочу свідомий список. Г'ю Джекман, Бон Джові, хто ще?
Меттью МакКонагі.
Меттью МакКонагі? Ну, цікаво, тому що... Ні, його тут немає. Думали, що я приведу Меттью МакКонагі? І він підійде до тебе і скаже: гаразд, гаразд, гаразд.